Сьогодні вночі російські війська вдарили по Дніпру ракетою, по Нікополю гатили зі ствольної артилерії та градів, обстріляли і Марганецьку громаду Нікопольського району. Е, Постраждало у нас четверо людей, є руйнування житла, адмінбудівель та ринків. Е, Внаслідок ракетного удару вночі по Дніпру е, постраждав чоловік е, сімдесят два роки. Е, Зараз він госпіталізований, його стан медики оцінюють як тяжкий. Е, Від удару у місті пошкоджені адмінбудівлі, е, житлові будинки, ринок, магазини та склади. Також понівечено трамвайну контактну мережу. У Нікополі у нас поранені три людини. Двох чоловіків сорок вісім та сорок п'ять років забрала швидка медична допомога. Одному чоловіку надали всю необхідну допомогу, він лікуватиметься вдома. Інший госпіталізований. Е, На амбулаторному лікуванні і жінка шістдесят дев'ять років, яка постраждала від обстрілу. У місті виникло чотири пожежі, рятувальники їх приборкали. Від обстрілів пошкоджені п'ятнадцять бата-, багатоповерхових та двадцять приватних будинків. Є руйнування об'єкту промислової інфраструктури, вищого навчального закладу, школи та садочка, амбулаторії, е, сьоми господарчих споруд та двох автомобілів. Побило кілька газоводів та ліній екло-, електропередач. У Марганецькій громаді попередньо минулося без жертв та руйнувань. Зараз, е, ракета, яка була випущена, е, по центру міста, е, встановлюється, поки що невідомо. Це охоронець, е, попередньо сімдесят два роки, він у тяжкому стані направлений до лікарні. Зараз працюють, вчора, е, вночі працювали, також сьогодні виїхали, працюють наші підрозділи.